Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічні моделі ORIENT. Доки достаю годинники, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Ці моделі відносяться до колекції ORIENT Contemporary. На циферблаті розміщено великі стрілки та годинні індекси 12 та 6 у вигляді арабських цифр. На цих елементах присутнє яскраве люмінесцентне покриття. Біля 3 годин віконце з індикацією дати та дня тижня англійською та німецькою мовою. Віконце виділено білою рамкою. Під цифрою 12 знаходиться логотип ORIENT та напис Automatic. Тут встановлено японський калібр Epson F6922 з ручним та автоматичним заводом. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу складає 40 годин. Механізм видно через прозору задню кришку. Кришка загвинчується. Циферблат захищає мінеральне скло, що трохи виступає над корпусом. Корпус із нержавіючої сталі. Сатинування на більшості гранях поєднується з дзеркальним поліруванням на ранті та між вушками. На заводній головці гравіювання логотипа. Діаметр складає 42 мм, товщина 10 мм. Комплектуються годинники шкіряними ремінцями різного кольору. Застібка звичайна. Ціна 250 американських доларів. Потрібні посилання залишу в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!